Якщо хвилини йдуть.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сійся, родися, жито і пшениця, радість у полечках, хай заколоситься, з Новим роком, з новим щастям. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, діти хай зростають, наче соколята, батькові й матері веселі є свята, з Новим роком, з новим щастям. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, вашу родину, хай минає сварка, сонечка ясного не заступить марка, з Новим роком, з новим щастям. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, славою лине пісня солов'їна, хай розквітає наша Україна, з Новим роком, з новим щастям.
На що ти е, назаді стала?